Це була складна задача, але нажавши чотири вершини: ліва, права, лів, ну і так далі. В нас виділена центральна як центр. Тут вибраний як активний елемент. Зазвичай стоїть median, оцей стоїть, а це вибраний нижній перемикач. Я нажимаю S, не переміщення, а іменно розмір. Я його рухаю ось так і рухаю ось так. Типу, тепер вони якби зменшуються. Вот. А далі покажу, що в мене вийшло і не вийшло. Отже, як працює цей елемент? Active Element. Як в мене зазвичай, давайте тако зробимо. Коли виділяєш чотири вершини, чи будь-які, лишається один об'єкт, який виділений. Обі жовті, а цей цей. Якщо лишити Active Element, якщо нажати S, то ми бачимо, що ліва частина, вона конус ширший і далі розкривається. А справа не, не так. От, тому що воно діє в рамках цієї точки, це як центр. Ось потім був Original, це в кожного своє, але він пішов по коротких. Тобто є короткі ребра, а є, а мені треба було довгі. Тобто по цьому ребру, то воно не ходило. Була можливість зробити там і S X, пробувати S Y, але S Y не працював. Я думаю, що можливо через те, що є отут ребра, ну це треба перевірити. Так що оцей курсор трошки ми познайомилися. Зазвичай він стоїть ось так, і вони просто розтягуються от рівномірно, незалежно від якого білий ось цей центр, незалежно, вони і в цю сторону потягнулись, і в цю сторону потягнулись рівномірно. От. Ну, якось так. Тобто навіть не переміщення, а розмір. І вибраний був активний елемент, тільки активний елемент, я б розумів, що ось тут, але я ризикнув і поставив ось тут. Тобто центр активного елементу ось тут. І вони всі послухались. Якось так. Тобто це певне програмування в моєму розумінні.